Днями у Вінницькій ОВА вкотре зосереджували увагу на реалізації ветеранської політики задля допомоги громадам в організації якісної та злагодженої роботи. На обласній нараді начальник ОВА Сергій Борзов наголосив, що підтримка ветеранів та їхніх сімей – пріоритет номер один на всіх без винятку рівнях. У засіданні взяв участь і Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк. З його слів, наша громада у цьому напрямку має успішні напрацювання. У Могилів-Подільській окружній лікарні інтенсивного лікування відкрито реабілітаційне відділення. Реабілітація нині у пріоритеті розвитку сучасної медицини. І у цьому напрямку Могилів-Подільська громада стала однією з перших у Вінницькій області. Наразі тут працює професійна команда реабілітологів і фаховий медичний персонал, які надають якісну кваліфіковану допомогу усім, хто її потребує. Крім цього, діє місцева комплексна програма підтримки наших захисників, учасників АТО, ООС, членів їхніх сімей та родин загиблих героїв. Успішно працює сервісний офіс ветерана, важливий соціальний проєкт для наших захисників та їхніх родин, який у минулому році запровадила Могилів-Подільська міська рада. Робота продовжується. У громаді роблять усе можливе для розбудови спроможної, дієвої та ефективної системи реалізації ветеранської політики.